Все почалось з хіп-хопу.
Ну, що таке хіп-хоп?
Е, Ну, хіп-хоп для мене це як повітря, яким я постійно дихаю, яке, без якого нема життя.
Це рух протесту проти системи.
Це, це більше, ніж хобі. Це як частина життя.
Кожен із елементів в Кам'янці розвивається.
Реп в Кам'янці розвивається так нормально.
Ми прокачуємо Кам'янець, то що ми тут в основному ми займаємось, ми тусимо, прокачуємо це місто.
На, на даний момент це вже є невід'ємна частина мого життя.
Хіп-хоп для мене це та культура, в якій ти можеш виразити себе, свою особистість, своє я.
Ти, ти мусиш показати себе, показати все, що ти вмієш, свій скіл, свої навики.
Не треба все, тільки найкраще.
Для мене це єдине, у що я вірю. Єдине, що заставляє наші серця битися частіше.
Хіп-хоп – це засіб самореалізації.
Це то, без чого я не можу існувати. Тому що навіть кожен раз, коли ти чуєш якусь музику, ти одразу хочеш щось робити, щось танцювати.
Життя в цій культурі надає більшого сенсу, аніж просто сірі будні. Тобто ти займаєшся, цікавишся кожним, кожним з виду хіп-хопу.
Хіп-хоп культура – це культура, яка м, формує певну свідомість.
По-перше, це життя. По-друге, це спосіб самовираження себе. По-третє, це музика. Це люди, які разом з тобою творять цю культуру. І це та енергія, яка, ну, робить тебе сильнішим, сильнішим і сильнішим.
Ми трудимося над тим, щоб створити якийсь новий погляд на цю культуру.
Але також хочемо прокачати цілу Україну загалом і хочемо зробити якийсь свій внесок теж в хіп-хоп культуру, хіп-хоп культуру України, Кам'янця-Подільського загалом.